Слава Україні!
Героям слава!
Що ж, подяку вашій команді за матч, за чудовий матч, на мою думку. Прикро, що, на жаль, другий тайм все ж таки, на мою думку, трішки провалили. Перший тайм взагалі чудовий був від вашої команди. Ми, ми як болівальники, взагалі вболіваємо за вашу команду. Вона дуже завжди бореться на паркеті до останнього. І гадали, що ми все ж таки здобудете перемогу в цьому матчі, але трішки щось не вистачило. Вашу думку, що не вистачило, щоб довести до логічного завершення цей матч, тобто до перемоги? Ну.
Дуже дякую за гарні слова.
Да.
Е, хотіли перемогти на честь нашого загиблого героя Олексія Глушкова. Е, не вистачило трошки концентрації, трошки, не знаю, реалізації моментів, але ну, завжди працюємо над моментами, розмовляємо з хлопцями, але щось ну, не, не вистачає. Ну, ну, сподіваємося, що останню гру ми виграємо нарешті, але перше заліковий бал заробили. Вже готуємося до чемпіонату вісім на вісім. Там вже будемо якось якийсь показувати результат.
Ну що ж, ще раз подякував за гру вашій команді і бажаємо успіхів в наступному матчі.
Дякую.